Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шов-, шостого жовтня планета Меркурій змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій, е, відповідає за третій сектор гороскопу, тому що Меркурій керує знаком Близнюки, а це якраз третій сектор. Чому третій сектор? Тому що зодіакальне коло починається з Овна, Овен, е, потім і, іде Телець, потім Близнюки і третій сектор. Тому, е, звичайно, це дуже хороше становище для м-, для Меркурія, тому що це як ікс два, я-, як все ми множимо на два, і це стосується сфер, звичайно, спілкування, нашого мислення, е, це стосується сфер, е, коли нам легко, е, порозумітися з людьми, коли нам легко дається там підписання документів, коли ми швидко кудись нам потрібно поїхати не-, недалеко, сто кілометрів, і ми їдемо супер, там, не знаю, немає корків, хороша дорога і так далі. Це все, звичайно, взаємопов'язане, тому це хороший період часу, щоб з кимось познайомитися, щоб, е, налагодити контакт, щоб підписати документи. Тобто для вас це хороший період. Наступне це, значить, повний місяць, адже сьомого жовтня відбудеться повний місяць в знаці Овен, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І що для вас це може означати? Е, це говорить про завершення, про результат, про підсумок, і це буде все стосуватись восьмого сектору. Наприклад, вам хтось фінансово допомагав, проте зараз ці виплати припиняться. Е, також, е, це стосується того, що ви мали там додаткові якісь доходи від доход-, дохідного бізнесу чи ще щось, і зараз, ну, е, типу, теж вони припиняться. Наступне, це що може стосуватися теми кредиту. Наприклад, ви брали кредит, а зараз можете виплатити цей кредит, і все, ви виплатили цей кредит. А наступне, це теж, е, що стосується, ну, фінансів всіх, тобто ж якісь фінанси можуть стати на паузу, там соціальні виплати і так далі теж можуть припинитися просто. Наступна тема – це Венера, адже тринадцятого жовтня Венера змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас другий сектор гороскопу. Звичайно, це дуже хороше становище, е, тому що, е, другий сектор – це сектор, е, який від-, говорить про гроші, які ми самостійно заробляємо. А Венера – це планета, яка теж відповідає за гроші. І це теж як два в одному, розумієте? Як два в одному кофе з молоком.
От, і це значить, що у вас будуть фінанси, тобто, може, ви отримаєте е, надбавку по зарплаті, можливо, ви отримаєте премію, можливо, у вас з'явиться додатковий заробіток. Тобто, з одного боку, у вас щось завершується тільки сьомого числа, з іншого боку, вже тринадцятого числа нові фінанси, нові доходи, нові можливості. Тому, звичайно, коли одні двері зачиняються, інші двері відчиняються. Це так завжди працює. Е, от, і наступне – це Плутон, адже чотирнадцятого жовтня Плутон, який транзитом рухається по знаку Водолій, він рухався ретроградно, проте, проте цього числа він розвертається в прямий рух. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. Ну, на найближчих двадцять років, звичайно, для вас актуальна тема роботи, тому що там буде знаходитись е, Плутон, Водолій, це для вас шостий сектор. Проте на найближчих, ем, проте попередні п'ять місяців, типу, по питань, в питаннях роботи могли у вас бути якісь, знаєте, як непорозуміння. Е, е, щось з зарплатою, з роботодавцем, е, постійно таке, як ви не розумієте клієнта, з колегами. Тобто якісь такі заминки і незрозумілі ситуації, це могло спричинити ретроградний рух Плутоном. Проте, так як зараз він буде рухатись прямо, то всі питання, які стосуються роботи, колег по роботі, спілкування, клієнтів, потім вашого здоров'я, все буде рухатись набагато швидше. Ось. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять першого жовтня в знаці Терези, і це для вас другий сектор гороскопу. Звичайно, новий місяць – це від кореня новий, це коли щось нове входить в наше життя. А в вашому випадку це може бути тема роботи, тема того, як ми самі заробляємо, тема нових доходів для вас. І тобто це не то, коли ви повертаєтесь на стару роботу, де ви всіх знаєте. Це от дійсно якась нова робота у вас може бути. Ось наступне це е, е, значить Сонце, адже двадцять другого жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде, е, значить, третій сектор гороскопу, там, де і знаходиться Меркурій. Тобто на найближчий місяць часу у вас фокус уваги може бути на спілкуванні, на комунікації, на поїздках недалеко, на документах. Тобто всіми цими питаннями меркуріанськими ви можете займатися, так? І е, якщо ви хочете цим займатися, то і вам сонце буде допомагати, розумієте? Це дуже хороше становище.
Е, наступне – це Нептун, адже двадцять другого жовтня Нептун, який рухається ретроградно, е, виділяється з знаку Овен в знак Риби. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Взагалі Нептун в знаці Риби був близько чотирнадцяти років, і вже на останніх декілька місяців він вже як останній раз виділяється туди. І це, звичайно, для вас буде тема е, сьомого сектору, інших, всіх оточуючих вас людей, тема стосунків, тема шлюбу, тема, е, значить, е, друзів і всіх-всіх людей, які є навколо нас. І, можливо, якщо для вас це актуально, можливо, ви е, там, знаєте, щось якби не договорили комусь, чи там розійшлись з чоловіком, чи з дружиною щось не договорили, чи е, з друзями, знаєте, як розійшлись, була така як незрозуміла ситуація, чи ще щось. Ну, таке для вас могло бути. І зараз по ретроградному Нептуну і взагалі по знаходженні Нептуна в рибах у вас може вирішитись якась ситуація з минулого. Ось, і останнє вже в цьому відео це знову ж таки Меркурій, адже двадцять дев'ятого жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець. І взагалі на найближчих два місяці він буде в цьому знаці. Це для вас четвертий сектор гороскопу. І я скажу чому, тому що в листопаді три тижні Меркурій буде ретроградним. Тому що, тому якщо у вас є якісь плани на покупки, особливо техніки чи нерухомості, то варто їх здійснювати в жовтні, тому що в листопаді, ну, це не рекомендовано буде робити, розумієте? І у вас оця тема нерухомості, місця проживання, квартир, це все для вас буде актуальне на найближчих два місяці, тобто листопад, грудень, всі якісь питання, які потім будуть виникати, можливо, питання ремонтів, можливо, щось треба замінити і так далі, то ви цим всім будете займатися. Ось такий місяць чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.